Хочете, вам розкажу самий смачний соус маринування м'яса, любого м'яса, яке у вас є, ножки, крилишки, що ви любите. Дивіться, спочатку ви промиваєте, я робила в попередньому відео, як содою промиваєте м'ясо, все. Потім берете соєвий соус, який у вас є. У мене трошки було того і є унагі. Ну, коротше, проливаємо чуть-чуть там його. Так, щоб, ну, коротше, ви поняли, да? Берете гірчичку. Чак. Бажано таку, ну, можна і сухою, яка у вас є. Берете сіль. Я так зберігаю, а ви як зберігаєте сіль? Ну, мені так зручно. Ні, ну є маленькі соляночки і мед. Берете отак. Ну, отаке зробили. І тепер отакого чвакаєте, чвакаєте його. І все, у вас, у вас секрет. А бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Це сама смачна ікорочка. Ням-ням-ням. А ну, крилишки, які будуть. М-м-м. До речі, їх можна готувати і на сковороді, і в чому? В духовці, як у кого виходить. Все, тепер будуть маринуватися до самого ранку, а завтра скуштуємо.